Нам, нащадкам запорізьких козаків, соромно не розмовляти українською мовою в Запоріжжі. Незважаючи на те, що вона має статус державної, в неофіційному та приватному спілкуванні люди розмовляють російською. А скільки вивісок на вулицях Запоріжжя російською мовою?
Добрий день, мене звати Олег Масієвич, і я давно замислювався над питанням, що поєднує такі дві великі країни, як Канада та Україна. Це, звичайно ж, українська діаспора, яка живе у Канаді та зберігає її культурні цінності, мову та традиції. Канада – це третя країна в світі за кількості українців. А умови для збереження рідної мови в українській діаспорі забезпечив Ярослав Рудницький, який переїхав з України до Канади у сорокових роках ХХ століття. Там він став професором університету у Вінніпезі та заснував кафедру славістики. В умови еміграції без фінансової е- та наукової підтримки ця людина склала унікальний україно-англійський етимографічний словник. Зауважимо, що інші слов'янські мови подібного словника не мають, а в Україні це видання було заборонено. Його підручник «Сучасна українська граматика англійською мовою» був довгий час базовим у канадських університетах. Ярослав Рудницький був фундатором багатьох бібліотечних проєктів. Він власним коштом комплектував бібліотеки Канади українськими книгами. Саме тому він був нагороджений найвищою відзнакою Канади – це орден Лицара Канади. Зараз я знаю, чому українці, які живуть у Канаді, так добре знають свою мову. Дякую за увагу.